Давно не було відео на моєму каналі. Канал електробензоінструменту по ремонту. Так як зараз не займаюся я ремонтом, там бензопил, мотокос. Вирішив записати відео по ремонту іншого інструменту, бензо. Коротше, є в мене автомобіль. Автомобіль Daewoo NEXIA. Рік назад я його взяв і вирішив трошки підлатати. Розказую, як в домашніх умовах без лишніх затрат можна підварити, підшпаклювати. Ну, почалося все з того, що вона була за такими порогами. Ну, не, не, не скрізь, але частично, як кажуть. І сама велика проблема — це в них прогнивають задні арки. Це я в інтернеті дивився скрізь, це у всіх людей така ситуація. Значить, що я роблю? Я купляю отаку сварочку. Едон МіГ двісті п'ятдесят п'ять. Це не реклама, просто подивився в інтернеті. Сама така <laughs> з дешевих, як кажуть, не жалко грошей. Варить вона, виходить, без, е, без газу. Флюсова проволока. Маленька котушечка вставляється. Та ну сама сварочка, ви бачите, яка. По суті, ось я палець приложив отак. Отак, майже. Короче, не займає багато місця в машині. Не гаражні умови, якби гараж, то можна було б купити би щось краще з газом. Ну, якість сварки, звичайно, не зрівниш з газовою сваркою. Не газовою, а вуглекислотною. Але сварочка має місце бути. Цю сторону я вже підварив. Значить, уголок две, уголок две, дверей, поріг в цьому місці. Тут повиварював. Ще трошки почищу, може десь щось. Тут ось поріг. Арочку виварив. І, в принципі, мені вже... А, ну ось уголок цієї дверки.
Залишилось мені оця арочка і оце ось. Значить, ситуація яка? Сварка варе, в принципі. Залишає багато шлаку. Ну, як не багато, порівняно з електродною сваркою, то не багато, але залишає. Просто тратиш час на те, щоб цей шлак потім, ну, болгарочку взяв, надів щоточку, почистив усе гарненько. Я потім ще попшикаю кислотою ортофосфорною, ну, преобразователем ржавчини, перетворювачем. Потім перетворювач витираю, ґрунтую. І далі вже потім, як почну підшпакльовувати, зніму нове відео. Ну, коротше, в домашніх умовах. Сварочка чотири тисячі гривень стоїть. Ну, стояла тоді, коли я її брав. І можна, в принципі, це ж я не говорю про те, що там взяти її таку сварку, щоб варити машину, там, машини варити людям. А собі, я думаю, що це взагалі питань нема. Варе, просто залишає шлак. Шлак чиститься і все чудово. Таке відео в мене вийшло сьогодні. А варю я в оцих окулярах. Окуляри надів, кепочку понижче опустив, щоб лоб не горів від дуги. І чудово виходить. Все, всім пока. До наступного відео.
Ну і ще хотів сказати, як модно там зараз говорять всі в Ютубі. Е, Підписуйтесь на канал і нажміть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Все, всім пока-пока.